Рослини, як і люди, часто подорожують. Якісь рослинні культури спеціально завозять на інші континенти, а які з них потрапляють в природні середовище іншої країни з волі випадку, тобто в шлунку людини або тварини, або з іншим насінням в якості домішок. Однією з таких рослин можна вважати і лаконос ягідний або костянковий. Батьківщина лаконоса – північна частина Америки. Азіатський вид трави широко поширений в Кореї, Китаї, Японії, в тропічній зоні Азії, Індія, В'єтнам. В інших країнах, де сьогодні його можна побачити зростаючим в дикій природі, він з'явився з волі випадку. У світі налічується понад 35 видів лаконосів. Всі вони в дикому вигляді зустрічаються в Америці, хоча сьогодні їх побачити в якості дикоросів можна і в інших частинах світу. Адже лаконос у багатьох країнах вирощується в ботанічних садах як декоративна рослина. Трава іноді дичавіє, її насіння розноситься птахами, тваринами, людьми по всій країні. І зовсім не дивно, що сьогодні цю імпортну траву вже можна зустріти навіть у нас в Україні. Таку рослину, як лаконос, в нашім краї часто не знайдеш, тому розпізнати її буде досить просто. Лаконос ягідний належить до трав'янистих отруйних рослин. Максимальна висота трави близько 3 метрів. Це вологолюбна, світлолюбна, морозостійка рослина, тому не дивно, що вона може рости навіть в нашій країні. Лаконос ягідний за своїм зовнішнім виглядом більше нагадує красивий чагарник, ніж трав'янисту рослину. Його стебло дерев'янисте, потужне, розгалужене зверху. Найчастіше він має червонуватий або червонувато-пурпурний, особливо внизу, відтінок. На ньому розташовуються овальні, еліпсовидні, загострені зверху короткочерешкові листки і суцвіття, що складаються з невеликих квіток. Їх забарвлення варіюється від ніжно-білого до яскраво-червоного кольору. Квітки спочатку білі, але з часом вони стають червоними.
Суцвіття щільна кисть. Час цвітіння лаконоса – літо і вересень. Перші плоди на суцвітті з'являються вже в серпні, причому на одному суцвітті можуть бути і квітки, і зелені плоди, і стиглі ягідки. У стиглому вигляді ягоди дуже схожі на ягоди наших шовковиць або ожини. Вони великі, блискучі і соковиті. У стиглому вигляді вони стають чорно-фіолетовими. Коріння у рослини стрижневі, товсті, соковиті в білому, жовтому, рожевому або червоному, останні два у особливо отруйних особин, кольорі. У ґрунт вони проникають на глибину 50 і більше сантиметрів. На кореневищі трави є додаткові бруньки, завдяки яким трава може відновитися навіть після найнесприятливіших обставин – дуже холодної суворої зими, механічних пошкоджень, спеки або затоплення. Вага коренів однієї добре розвиненої рослини може досягати 10 і більше кілограм. Трава вкрай негативно реагує на прямі сонячні промені, але любить світлі місця. Лаконос відмінно адаптується на будь-якій місцевості, тому може рости і в притемненій або навіть тінистій місцевості. Але чим більше притемнене місце, тим менше декоративних якостей у рослини. Це одна із найбільш невибагливих культур, які висаджуються в садах. Найголовніше, про що слід подбати, намагаючись покращити його декоративність – родючість ґрунту. Адже занадто бідні ґрунти стануть на заваді його нормальному розвитку, тому рослина буде маленького росту із мінімальною кількістю квітконосів. Хоча трава може рости як на ґрунті з нейтральною кислотністю, так і на кислих, середніх, легких і важких ґрунтах. Ось чому лаконос найкраще буде розвиватися на занедбаних плантаціях, чагарниках, в лісосмугах, по узбіччях стежок і доріг, на зарослих або світлих звалищах. Лаконос ягідний – це справжнє джерело корисних речовин. Переваги цієї рослини переоцінити важко. Всі частини рослини дуже багаті на корисні речовини. У коренях трави знаходиться величезна кількість ефірних масел, сапонінів, флавоноїдів, тритерпеноїдів, жирних олій і сахарози. Ось чому коріння лаконоса мають різкий запах і характерний гострий присмак. Листки рослини також багаті на вітаміни, особливо С і сапоніни з флавоноїдами. А ягоди містять в собі величезну кількість сапонінів, вуглеводів, флавоноїдів, вітамінів групи ПП, В1, алкалоїдів.
Тіамін, який знаходиться в ягодках лаконоса у великій кількості, це безпосередній учасник кровотворення. У нашому організмі він не накопичується, тому його запаси слід поповнювати. Причому він має ще й антиоксидантні властивості, тому допоможе захистити організм від алкогольного отруєння, а також від впливу нікотину у курців. Ягідки лаконоса при їх правильному вживанні візьмуть участь в більшості обмінних процесів, покращуючи у людини здатність до навчання. Адже і нікотинова кислота, а це і є вітамін ПП, і тіамін прискорюють обмінні процеси в організмі, перетворюючи жир з цукром в енергію. Вчені довели, що ягоди лаконоса або зілля на їх основі потрібно вживати хворим, які перенесли інфаркт міокарда. Вони поставлять їх на ноги швидше, ніж найдорожчі фармацевтичні препарати. Зілля на основі листків, стебел, пагонів і коренів лаконоса здатні підвищити імунітет, прискорити обмінні процеси організму, вивести з нього шкідливі і токсичні речовини. На батьківщині трави США, Азія з трави готують зілля, які використовуються в якості ранозаживляючих, протизапальних, протимікробних, проносних, а також протиглистових, відхаркувальних, сечогінних засобів. Допоможуть вони при головних болях, ниркових хворобах, при гіпертонії, клімаксі, а також при порушеннях, виявлених в роботі серцевої і судинної систем. Відвари, настоянки, примочки – все це можна використовувати як для внутрішнього вживання, так і для зовнішнього. З їх допомогою, наприклад, в Китаї лікуються від геморою, артриту, фурункулів, радикуліту та інших уражень шкіри. В Японії за допомогою лікарського зілля з лаконоса лікують ожиріння, водянку, остеохондроз, суглобовий біль, а також знімають набряклість, лікують ангіну і тонзиліт. Найчастіше в якості лікувальної сировини збирається коріння рослини. Але потрібно знати і пам'ятати, що заготовлюється лише корені білого й жовтого кольору. Червоне або рожевого кольору коріння має сильну отруйну дію. Щоб не псувати рослину, вишукуючи коріння для приготування лікарського зілля, потрібно знати і те, що культура з квітками білого кольору матиме жовті й білі корені, а рожевого і червоного – отруйні, аналогічного відтінку. Хоча трава і вважається отруйною, але боятись її не варто, адже навіть наша звичайна картопля належить до дуже отруйних рослин. При неправильному її вживанні отруїтися картоплею, що часто відбувалося раніше, можна настільки ж швидко, як, наприклад, отрутою кураре. Лаконос ягідний розвивається як рослина з густою, щільною, ажурною, потужною кроною акуратної в абрисі. Тому зовнішній вигляд рослини дійсно декоративний, а разом з красивими суцвіттями і великими листками він має навіть якийсь незвично казковий вигляд.
Недарма ж ця рослина дуже часто використовується в садівництві. Хоча зелена частина трави з настанням холодів відмирає, вона вважається багаторічником. Але з початку весни і до самої зими з декоративними якостями лаконоса не зрівняється жодна рослина. Велика зелена надземна частина трави виглядає красиво навіть без цвітіння, а з настанням цього періоду і періоду плодоношення кущ стає ще красивішим. При проєктуванні або оформленні саду ягідний лаконос можна висаджувати як фонову рослину, зрізочну культуру, в вазах суцвіття дуже довго не в'януть, і посадочну. Його можна вирощувати вздовж парканів різних будівель для прикраси одноманітних стін споруд, парканів і огорож. Сольна, маскувальна, композиційна, поодиноко газонна, парадна рослина – це все, що можна сказати про лаконос ягідний. Фітолаки, прізвисько трави на її батьківщині, висаджуються цілими плантаціями, адже рослину часто застосовують в харчовій промисловості. З ягід трави виготовляються харчові барвники, які застосовуються в виробництві і кулінарії, а молоді пагони лаконоса готують як спаржу в Китаї. Рослина цілком придатна для вирощування у відкритому ґрунті навіть на півночі й заході України. Трава зимостійка, хоча при занадто суворих зимах лаконос краще вкрити мульчею або плівкою. У народі культуру прозвали жирною травою, кермесовою ягодою або іудейським плющем. Сік з ягідок лаконоса можна навіть використовувати для підфарбовування вовняних або шовкових тканин. На своїй батьківщині лаконос ягідний, який росте в дикій природі, поїдається тваринами. А це означає, що цей вид фітолаки не такий вже і отруйний, як то кажуть в багатьох джерелах. Ось чому нам варто вирощувати його в своїх садах. Єдине, про що потрібно пам'ятати, так це про те, що трава належить до агресивних і отруйних, з мінімальною ядовитістю, звичайно, при правильному споживанні, культур. Посадки трави необхідно контролювати, інакше вони витіснять всі інші трави аборигени. А так як ми не впевнені в 100% безпеці рослини, то краще не висаджувати лаконос там, де є маленькі діти.